Який у вас настрій що в зв'язку з деокупацією території на Харківщині? Я просто бачу, ви посміхаєтесь.
Так ми дуже раді, що деокупація Харківської
Це радість.
Раді, вдячні
області.
Це магія.
Вдячні.
Дуже вдячні.
А ви в це вірили, ну там місяць тому?
Вірили.
Вірили.
Ні хвилини сумніву не
Спочатку війни вірили.
Ще з 24 лютого були впевнені, що так і буде.
було. Так.
Блін, ну ви прям сіяєте.
Вірили, чекали.
Це пов'язано все, да?
А як же?
Пов'язано, пов'язано.
Звісно.
Звісно, напряму.
Напряму пов'язано.
Так.
Тобто дякую хлопцям ЗСУ, да?
Так, велике дякую.
Низький уклін, так.
Звісно.
Дівчата, я вам дуже вдячний. Так, доброго дня. Підскажіть, розкажіть ваш настрій у зв'язку з деокупацією Харківської області.
<laughs> Ну, це радує, мене це бадьорить, тому що моя країна становиться все вільніше від окупантів, загарбників, які на нас напали, які вбивають наших людей.
У вас родичі всі там тут, чи хтось виїжджав, чи виїхав?
Почти вся моя родина знаходиться в Мелітополі окупованому на даний час.
Ну, тобто ви ну, в першу чергу очікуєте, мабуть, деокупації Мелітополя, як і області Харківської, правильно?
Очікую всієї України.
Всієї України. Давно їх бачили?
В лютому.
В лютому, так?
Так.
Скажіть, ви працюєте практично в центрі, я при цьому не показую локацію, якби це страшно вам тут чи ні?
Угу. Ні.
Ні, да?
В Харкові небезпечно. Ракети можуть влучити в будь-який будинок. Абсолютно будь-який. Біля мого дому було два прилети С-300, там, поки я спав. Тому і здесь я, ну, в небезпеці.
А ви їх так і проспали чи встали під це?
Мені робили операцію на зуб, видаляли.
А,
Я пив ліки, так, і я спав.
ліки, да.
А у другий раз я ще не спав, я сидів за комп'ютером.
Скажіть, будь ласка, от в зв'язку з деокупацією там наших міст, територій, що ви думаєте, як настрій і тому подібне?
Дуже гарний настрій. Я рада, що наші території вже деокуповані.
Ви в це вірили?
Вірила, да. Я вірю в ЗСУ.
Вірите в ЗСУ, чудово. А зараз у вас, ну, там в місті бувають більш практичні проблеми, тобто про там світло, газ.
Так.
Як до цього у вас ставитесь? Ну, то переможемо.
Ми переможемо. Переможемо.
А ну там як з цим боретесь? У вас є там павербанк, як ну, переживаєте ці...
Ну, є павербанк.
Ага, а готуєте як?
Ну, ніяк.
Ніяк, так?
Ну, пережили.
Зараз легше.
Запаси робимо.
Запаси робите. Дякую вам, дякую. Змінюється у вас настрій в зв'язку з цим чи ні? Як?
Та дійсно змінюється тільки на позитивний настрій.
Дуже пишаємося нашими хлопцями.
Пишаємося нашими вояками.
Ну, взагалі ви в це вірили, в те, що так буде?
Дійсно.
Я сподівався, що так буде, але ж воно сталося так раптово та так швидко, що швидко, що я навіть не міг собі уявити.
Швидко, так. Так.
Взагалі, ну, ви тут перебували весь час в Харкові чи ні?
Так, з першого дня війни.
Так.
Зараз, ну, мабуть, найпозитивніший момент, чи ні? Чи як от ви думаєте?
Найпозитивніше, я вважаю, що буде ще попереду, бо ще війна не закінчилася, на жаль, але воно.
Так. На жаль, Харків кожен день під обстрілами, навіть центр. Ось декілька днів тому без світла все місто сиділо, але
Пару днів воно було, не було, було, не
Ну так.
ну, пару днів, там, 3 дні воно все це було.
було, да?
Але сподіваємося тільки на краще, буде все добре.
А як, до речі, ну, впорались без світла, там, заряджали банки вдома, як їжу готували? Якась?
Ну, газ був, так.
В мене газова плита теж.
Але щодо світла та води, ну, було тяжко, але запаси були, тобто і енергетичні, там, повербанки, і запаси води були. Ну, це все можна було пережити.
Головне, щоб не стріляли, даже не обстрілювали місто.
Так.
Дякую. Скажіть, от ви в Харкові прибираєте, як відчуття взагалі? Ми перемагаємо?
Ще як.
Чи як?
Ми ще й до москалів доберемося.
Хочу вашу думку стосовно деокупації там харківських міст. Радієте, що відчуваєте?
Радість, гордість.
Радість, гордість. Ви в це вірили чи ні? Скажіть то тільки як є.
Так, я вірю в це і зараз вірю, що ми переможемо.
Що ми переможемо, так? А що можете сказати про наших сусідів? Хто вони для нас?
Ви знаєте, в мене навіть нема слів.
Немає.
Я не знаю, як назвати таких людей. У мене в голові не укладається, як можна таке чинити зараз у 21 столітті.
Як ваше ім'я?
Алла?
Алла, дякую вам дуже.